Ви сьогодні прийшли до нас в централізовану систему підліткових клубів «Щасливе дитинство». Тут діти займаються і гуртками.
Дорогі горошики, дорогі мої діти, рідні, мами, тата, я так бабусі я, я так рада, що прийшли.
Дуже дякуємо. Вперше, вперше і надзвичайно приємно бачити. Дякую дуже, Наталія Миколаївна. Дякуємо за можливість, також районна адміністрація і клуби дитячі «Щасливе дитинство», спілка багатодітних родин. Надзвичайно приємно бачити це зібрання разом. Я, як батько п'ятьох дітей з нашою дружиною, я думаю, я думаю, що ви приймете нас в клуб, якщо що.
Да ладно, и у меня пятеро. Так и у меня аж пятеро, просто в первую очередь.
Все. Тоді, тоді буду вважати себе прийнятим. Тому дуже дякуємо, і ми, як організація, всі разом багато років займаємося сімейною тематикою, підтримкою шлюбу, материнства, дитинства, батьківства, дитинства і багатодітних сімей.
Членом нашої спілки. Добре.
Тому е, сьогодні в цей час в Україні, коли ситуація надзвичайно драматична, складна, і особливо ми висловлюємо захоплення сім'ями, подружжями, де народжується багато дітей, троє діток і більше, це надзвичайно велика цінність для України. Тому я хочу, по-перше, батькам-колегам подякувати за багато дітей в ваших сім'ях і Божої підтримки, благословіння в вихованні, піклуванні за них. І також всім діткам, що є багато братиків і сестричок, які є надзвичайна цінність для кожного з нас. Сьогодні є сім'ї, які народжують багато дітей, є дійсно надією для України і показують гарний приклад для наслідування для інших сімей. Сьогодні є дві основні ознаки патріотизму в Україні. Безсумнівно, перша ознака українського патріотизму – це вже згадані воїни Сил оборони, які сьогодні на лінії боєзіткнення з ризиком для життя, для здоров'я захищають Україну. І друга ознака патріотизму – це народження і виховання дітей тут в Україні. Бо це майбутні працівники, майбутні президенти, майбутні голови урядів, майбутні підприємці і бізнесмени в Україні, а також майбутні мами і майбутні татусі. Тому найкращі побажання всім сім'ям, які в цей час не виїхали, тут в Україні, продовжують звершувати роботу для розбудови цієї держави. Ну і з Різдвом Христовим будемо пам'ятати, що Спаситель народився в шлюбі, в сім'ї. Він не як спецагент, ми в кіно бачимо, що спецагенти десь в пустелі, в горах з'являються. Він прийшов маленьким малюком в сім'ю, в подружжя. Тому сім'я є кращим місцем, де можуть з'являтися, зростати і виховуватися діти. Тому з Різдвом Христовим і Боже благословінь вам, вашим сім'ям. Христос народився. Славімо Його!
Марія, мов мати, прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Бояться, а він собі трясеться, он кажуть, дуже, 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 дуже.